Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні, навколо України. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться трансляцією з друзями, також відправляйте відео, хто буде дивитися уже цю запись в відео. Ну і також пишіть, будь ласка, свої запитання в чаті, будемо відповідати по ходу трансляції на ваші запитання в чаті. І так, поїхали. За останні 24 години росіяни обстріляли прикордонні міста і села, як завжди, в Чернігівській, Сумській і Харківській області. По лінії фронту без змін. Пробують вони далі наступати біля Бахмута. Якщо подивитися, то вище Бахмута, північніше, біля Ягідного, тут появилася нове їхнє такий напрямок, нова стрілочка. Але якщо подивитися на лівому березі Бахмута, де Бахмутка, річка, то тут ми їх відкинули на декілька сот метрів, тому що вчора ось так виглядала лінія фронту. Ось, і сьогодні вже ось так виглядає лінія фронту, тобто ми зрізали цей угол їхнього наступу. Ну і також пробують вони просуватися далі біля Авдіївки, пробують ось тут біля Веселого з півночі пробують просуватися, і також з півдня пробують біля Авдіївки заходити з двох сторін, так сказати. Біля Веселого зверху і біля Опитного ось тут трошки лівіше, трошки західніше, біля Водяне також пробують входити Авдіївку з двох сторон. Звичайно, що ми там тримаємо лінію оборони, будемо стояти до кінця і не дамо обійти з двох сторін Авдіївку, щоб її захопити. На півдні без змін йдуть позиційні бої. В Херсонській області, до речі, в дітей в школі, наших дітей, росіяни, руські викладачі в школі вчать руському гімну, російському гімну і також вчать російські закони. Ось так. Тобто такий геноцид дітей відбувається. Наша авіація за останні 24 години нанесла 7 ударів по скупченню живої сили і техніки ворога. Також знищили один безпілотник по типу «Орлан». Наша артилерія за останні 24 години знищила Бук-1, також 5 районів скупчення живої сили і техніки, 2 склади з паливно-мастильними матеріалами і комплекс радіоелектронної розвідки. Ось такі події за останні 24 години у нас по лінії фронту. Ну і також пишіть, будь ласка, свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання. Також із цікавого за останні 24 години, хто бачив уже відеозвернення Пригожина, який просто вже, знаєте, Таке відчуття, що він уже умоляє Зеленського про те, щоб Зеленський звернув на нього увагу, тому що він розуміє, що остатки Вагнера закінчуються під Бахмутом, вони там просто вже залишилося менше 10 тисяч Вагнера, і вони через місяць просто зітруться під Бахмутом, і його історія там під Бахмутом і закінчиться, тому що він там же зникне разом із його солдатами. От, йому не дають боєприпасів, не дають підкріплення, і вони там просто вже помирають. Тому я думаю, що він вже посилає як кулуарні сигнали, так і вже публічні напряму до Зеленського. Я думаю, він просто хоче домовитися з Зеленським, перейти на нашу сторону, тому що він розуміє, що через місяць-півтора, коли ми підемо в наступ, ми зметемо всю їхню армію, яка знаходиться в Україні. От, і його також тут нічого не чекає. А якщо він там зможе домовитися з Зеленським, перейти на нашу сторону, то він зможе після того, як ми вийдемо на адмінкордони нашої країни, він зможе піти на Москву, наприклад, або захоплювати якісь там райони або області, або краї, як вони люблять казати, на Росії. Ось, тому що почнеться розподіл Росії, він думає, хоч таким чином він зможе відхопити якийсь собі кусочок, щоб там хоч якось уже можна буде бути хоч якимось місцевим паном. Ось, в Росії повним ходом зараз відбувається створення ЧВК, і олігархи створюють, і різні корпорації створюють свої ЧВК. І от він думає, що якось зберегти своє ЧВК для того, щоб на Росії потім відвоювати собі якісь куски території, куски ресурсів, заводів і тому подібне. Ось так. До речі, по Грузії проходять далі там мітинги, і мітингувальники дали, останні там новини були про те, що мітингувальники дали годину владі Грузії, щоб, по-перше, влада відмінила закон про іноагентів, які вони хочуть ввести цей закон, і також звільнила мітингувальників, 65, по-моєму, затримали вчора мітингувальників на мітингах їхня поліція, і щоб вони їх звільнили. Ось останній там час дали їм годину. Ось така ситуація. Будемо слідкувати, що там буде далі в Тбілісі, в Грузії, що буде, як далі розвиватися події, тому що там проросійська влада, і вони пішли, хочуть піти, хоче влада це піти шляхом Росії, тобто далі робити якісь такі антилюдські закони, от, щоб врізати свободу, волю людей далі, от, і робити як в Росії, таким чином, що Іноагенти. Тобто, якщо ти виступаєш проти влади, то ти відразу там тебе формують як іноагент, тобто ворог як країни, влади, і тебе можуть садити, питати, все що угодно. Ось так. Тому там мітингуючі і виступають. І ми їм можемо побажати тільки успіху, щоб вони скинули цю проросійську владу і повернули собі свою законну територію, яку захопила, до речі, Росія у 2008 році. Андрій, дуже дякую за запитання. Можете розказати, яка ситуація на Бахмуті? Ну, от ми говорили перед цим по Бахмуту, можете також, до речі, промотати назад, або в двох словах ще можу сказати про те, що ми там на лівому березі Бахмута відкинули їх на декілька сот метрів. Тут біля річки Бахмутка ми їх відкинули, тому що вчора ще виглядала лінія фронту ось так, і ми зрізали оцей угол, ми сьогодні зрізали, як ви бачите, відкинули їх. Хоча вони тут пробують просуватися від Ягідне, ось появилася нова лінія фронту, новий напрямок фронту. От, ну, ситуація по Бахмуту контрольована, це зрозуміло. Там підкріплення ще йде в Бахмут, тобто Бахмут буде триматися. От, і я думаю, що Бахмут буде стояти і його не захоплять. Так, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання. Якщо запитань немає, то буду закінчувати трансляцію. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До речі, хто буде дивитися це відео в записі вже, то пишіть коментарі як запитання, а на наступну трансляцію я відповім на ваші запитання. Ну і також діліться з друзями і підписуйтесь. Вам головне тихої, спокійної ночі. До завтра і слава Україні!